Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні воно буде трішечки нетиповим для моєго каналу, тому що я вирішила показати вам свої румяшки. А сторонні звуки, які ви чуєте, це міч, тому <laughs> не звертайте уваги. Періодично отримую від вас запитання стосовно румян, і сама дуже-дуже люблю румяна. В мене, на жаль, немає якихось дороговартісних румян, але є свої улюбленці, які прижилися в моїй косметичці, так би мовити, і хотілося б трішки детальніше про них поговорити, тому якщо це відео вам цікаве, то залишайтесь зі мною. Отже, ось такі, почнемо з ось цих шайбочок. У мене є ось такі чотири шайби від Bourjois. Ці румяна я відкрила для себе, ну, нещодавно, можна так сказати, хоча ось ці румяна під номером тридцять чотири я купила досить давно, але була дуже зла на ці румяшки, тому що вони слабо пігментовані. Знаєте, зараз я вам покажу. Але коли я зустрілася з високою пігментацією в, в румян, я зрозуміла, що це просто скарб. З цими румянами від Bourjois неможливо переборщити. Краще додавати і додавати кольору, створювати більш натуральний ефект або більш насичений ефект можна. Знаєте, не так, що одним мазком пензлика можна перетворитися в якусь там снігову бабу з рожевими щоками. Ну, як я вже сказала, ось перший, перша шайба, яку я собі купила колись давно, це був тридцять четвертий відтінок. Я купила його, тому що багато хто казав, що це аналог рум'ян від Nars Orgasm. В мене був пробник Nars Orgasm, просто шикарні румяшки. Так, справді є щось схоже, але Nars Orgasm, вони більш насиченіші і вони більш такі сатинові, приємніші, ніби як на дотик. Так, тут люстерко, яке я буду намагатись закрити. Вони трішки затерлися вже з часом, бачите? І коли я зараз буду отак от намагатись нанести їх, передати на шкіру, ви нічого не побачите. Ось ви можете побачити тільки ось таким от чином на пальчику. Ось такі рожеві, вони дуже ніжні, дуже такі приємні. І дивіться, коли я буду так от переносити, ну, фактично нічого не видно. Ви бачите? Тобто це потрібно робити декілька мазків, щоб перенести румяшки на шкіру. Хоча мені от не на камеру видно, що колір з'явився. Є такий легкий сатиновий рожевий такий відтіночок. Тут два з половиною грами, цього достатньо. Класні румяшки. Так, далі колір вісімдесят п'ятий. Ось такі, вони трішки ніби як, вони ніби як матові, але тут можна помітити блискітки, яких абсолютно не видно на щоках. Ага, давайте спочатку ось так подивитись, да? Таким чином. Такі вони, бачите, ніби як ледь в рижинку йдуть, але на загорілу шкіру красиво. Ну, знову ж таки, пігментація дуже слабка. Це румяна для новачків. Якщо ви боїтесь румян, якщо ви не розумієте, як ними користуватися і так далі, спробуйте ось ці від Bourjois, різні. Там колір обирайте самі. Це, як я вже сказала, вісімдесят п'ятий, тому що з ними нереально переборщити, і вони підійдуть, в принципі, багато кому. Десятий, ось цей мені дуже подобається колір. Він такий, міч просто там дуріє. Він такий золотистий, подивіться, який колір гарний. На літо, на загорілу шкіру, подивіться. От цей був попередній, він такий е, приглушений ніби, да? А цей більш насиченіший такий. Куди б його тут нанести? Ну, знову ж таки, пігментація слабка, ви нічого не побачите. Але просто повірте, що це шикарні румяна для новачків, і я їх сама обожнюю. Не одразу я їх полюбила, як я вже сказала, поки я не стикнулася з гарною пігментацією. Так, п'ятнадцятий відтінок у мене, це крайня покупка від Bourjois. Шайбочка ось така. Рожево-сатинова, типа матова, але насправді не матова. Є такий сатиновий, ніби як відтінок. Ну, не видно, на жаль. От такі мої пальчики. Так, у нас вже тут щось гупає. Можна чути. Добре, що міч в хаті. <laughs> Так, окей, з цим ми закінчили. У мене ось така серветка, я буду витирати. Це, до речі, серветки з Аврори, ось такі чорні. Вони пахнуть якимись чоловічими засобами для миття, не знаю. Ну, мається на увазі там гель для душу чи що. Аромат прям чоловічої косметики. Повитираю свої руки. Так. Суха серветка, далі будемо дивитися. Так, окей. В порівнянні з цими шайбами, ось ці от від Max Factor просто мої фаворити, найулюбленіші мої румяна, вони шикарні, але їх дуже мало. Якщо Bourjois тут хоча б два з половиною грама, тут не написано, але, здається, тут взагалі нуль цілих п'ять десятих грама, ну дуже мало. Ось перший відтінок, це десятий, він такий нюдовий.
І так може на перший погляд здатись, що румян тут багато, але це обманочка. Вони тут якось просто, знаєте, тут така пряма пластина, і на неї так от просто поклали півграма румян, і вони дуже швидко закінчаться, але вони просто шикарні. Ці румяна дають просто неймовірний натуральний ефект. Легкий такий сатиновий відтінок, ви бачите? Дуже гарні румяна. Ось це от мій фаворит десятий. Я хочу ще кілька шайб. Мене тільки спиняє, що тут їх, ну, блін, <laughs> реально дуже мало. Вистачить буквально на три-чотири місяці і goodbye. І п'ятнадцятий в мене є. Він такий також такий натуральний, з рожевим таким підтоном. Дивіться, який колір. Камера дуже з'їдає колір. Він такий рожево-сатиновий. Бачите, цей такий більш блідіший. Отой попередній десятий. Ось цей такий з розовиночкою йде. Класні оці румяшки, просто мої фаворити. Зверніть свою увагу на них. В них вже пігментація набагато краща, ніж в Bourjois. Відтінки просто, мені здається, вони всім підійдуть. Дуже класні. Такі шайбочки. Окей, давайте далі. Далі ось такі рум'яна від L'Oreal. Це в нас безтолкова кісточка. Який це колір? Навіть не, не можу зрозуміти, де тут що написано. шістнадцятий, напевно, не знаю точно. Тут зеркальце є, нема. Ага, тут зеркальце є. Ну, ця кісточка, вона нікуди не годиться. Так. Це такі персикові. До речі, персикові рум'яна, вони майже всім підходять, по моїм спостереженням. Ось такий от колір. Такий, бачите, ніжно-персиковий з блискітки присутні, блискітки присутні. Я бачу, принаймні, їх. На камері, може, не так видно. Взагалі, в мене дуже така гарна зараз така рука. <laughs> Ну, не на камері, гарна рука, така вся сатинова. Так, класні ці теж L'Oreal. Вони вже більш пігментовані, з ними можна переборщити. Так, два от таких от якихось зальотних пасажира, я ними майже не користуюсь. Це Freedom. Ось це, напевно, відтінок, ось так називається.
Вони такі, знаєте, як в народі кажуть, поросячі. Дуже вони такі рожеві. Це тут уже, звісно, пігментація. Просто огніще. Подивіться. Просто подивіться на цей колір. Ну, це капець. І воно ще так, знаєте, плямками може. Його треба дуже акуратно набирати і дуже добре тушувати. Отак от тушуєш, тушуєш, а воно якимись плямами, знаєте, ну такое собі. Ну, мені дуже хотілося рожевих рум'ян. Вони ніби так і сатинові, але вони ну просто мега пігментовані. З оцими рум'янами можна стати сніговою королевою, не королевою, а сніговою бабою з червоними щоками. І ламелька. Це матові, чотириста п'ятий відтінок пінк. Типу блідо такі рожеві матові, ви бачите? Я ними взагалі, може, раз чи два скористалась, та й все. Давайте тут поряд нанесу. Це вже такий, бачите, прибитий колір. Такий, от, ну, от матовий. Я не дуже матові люблю рум'яна, сатинові. Вони такі свіжіші, якісь, знаєте, дають обличчю якогось життя, свіжості. А матові вони можуть підкреслити якісь недоліки і так далі. От. Але ці рум'яна, ну, не, не цей відтінок, а взагалі рум'яшки від Ламель дуже хвалять всі. Так, Catrice. Що стосується Catrice, у мене чотири відтінка. Ось такий персиковий, самий ходовий, як ви бачите, я вже його так затерла прилічно. Це який колір? нуль тридцять Golden Coral. Угу. Так. Ось так от він виглядає. Бачите, такий ніби як матовий проглушений, але він трішки з сатиновим підтоном. Дуже погано передається, але він більш ну, такий пігментований, насичений, дуже приємний на дотик. І зараз, коли я дивлюся, в мене такі дрібні-дрібні блискітки видно на руці, не знаю, чи буде видно на камері. От. Мені подобається цей персиковий відтінок. А ось це я купила бургунді, колір нуль п'ятдесят. Він дуже насичений, це якийсь такий, знаєте, вечірній макіяж, дуже такий якийсь smoky eyes і там, і так далі. Я не вмію робити smoky eyes. Такий от він досить насичений, ви бачите? Досить насичений. З цими рум'янами потрібно бути обережними, з ними легко переборщити. От. Але такий, знаєте, я люблю такі рум'яна, коли там просто а, туш, рум'яна і помада.
Під якусь таку бордову помаду. Чому б ні? Так, ну і ось таке, ось такі румяшка, вони свого часу були рідкістю. Це десятий відтінок, я їх в Єві купила. Останню забрала. От тут я і зрозуміла, що таке пігментація. Ну, знову ж таки, може, камера не передасть, але з ними ти перетворюєшся просто на якусь матрону. Матрону Іванівну. Колір гарний. Так, куди? Давайте тут поряд нанесу. Подивіться. От поряд з тими, да? Бордовими. Подивіться, який рожевий насичений колір. Ну, уявляєте таке на щоках? Це треба один полумазок е, пензликом добре струсити і лише потім наносити, тому що ну, дуже легко просто спаскудити макіяж. Цей колір мені нагадує тридцять четвертий відтінок від Bourjois, той, який схожий на Nars Orgasm. Але з усім я не можу переборщити, а з цим просто треба постійно бути дуже акуратним, хоча мені дуже подобається колір. Давайте відкриємо. Обидві шайбочки, подивимось, бачите. Рожеві такі красиві, але цей слабо пігментований, а цей чересчур. <laughs> Від Catrice. Окей. Так, ще одні румяшки, які я дуже люблю від Пупа. Ось такі. А, так, я намагаюсь повитирати всі свої руки, щоб ще щось вам показати. Класні серветки, дивіться, все чиста рука абсолютно. Тут так само. Пупа у відтінку нуль першому. нуль перший відтінок. Я не пам'ятаю, о, тут є дзеркало. Так, ось так от виглядають рум'яна. Тут ніби як чотири шари, чи так, полоски. Це схоже щось на хайлайтер. Дуже ніжний, подивіться, яка красота. Дуже класний. Подивіться. Шикарний просто. Я інколи використовую ці рум'яна як тінь, якщо мені хочеться. Це такий більш до бургунді колір теж. Тут нанесу поряд. Ніжний, бачите? Наступний це такий коричнево-блискучий. Ось такий.
О, клас! На очах це дуже гарно виглядає. І це таке щось, знаєте, нагадує якусь таку пудрочку, ніби як матовий відтінок. Оце. Ось такий матовий. Ну, він тут майже не, непомітний. От. А коли це все змішати, виходить такий свіжий, приємний колір, освіжає обличчя, тому, в принципі, можна наносити окремо, ну, на очі, да? Або змішувати і наносити як румяшки. Класні. Пупа. Тут, до речі, скільки грам написано чи ні? дев'ять грам. О, величезний об'єм. Не те, що от це. Дуже круті Max Factor, але, ну, жлоби. Так, і залишилися в мене румяшки від Flormar, дві ось таких от шайбочки. Одні вже такі, знаєте, їм вже сто літ в обід. І одні, які я купила собі останніми від цього бренду. І взагалі. Ну, давайте з цих розпочнемо. Колись про них говорили б'юті-блогери, були дуже популярні всі рум'яна. Flormar, по-моєму, це турецький бренд. І всі купували їх заради ось цього кольору, типу для контурінгу. Я не роблю ці діла, я користуюсь бронзером, люблю, а контуринг ні. Але якщо придивитись, бачите, тут є такі блискітки. Але насправді це дуже класний колір, ну, як для контурінгу, та й взагалі, подивіться. Він має відтінок шкіри. Ці блискітки майже непомітні. Дуже класний ось цей відтінок. І ось цей персикові ось ці рум'яна теж дуже класні. Вони дуже-дуже освіжають. Ну, взагалі, знаєте, ось. Якість просто шикарна. Подивіться на цю жахливе це пакування, воно вже тут полущилося, потріскало. Але, блін, ну реально ці два продукти дуже круті. Це, до речі, який відтінок? сто п'ятнадцятий. Ну, були дуже популярні свій час. Я вже не користуюся, забуваю про них. Але, ну, вони реально круті. Обидва оцих відтінка. Так, ну і останнє я купила ось цей Flormar. Подивіться, просто порівняйте, да? Ну, це ж взагалі небо і земля. Це в нас нуль п'ятдесят відтінок. Тут так само дев'ять грам, як в пупі. І тут навіть є маленьке люстерко. Ось тут, тут я пальчиком <laughs> закрию. Подивіться відтінок. Це такий золотисто-коричнувато-персиковий, сатиновий такий м- колір.
Ось так от він виглядає. Дуже ніжний, дуже класні румяшки. Знову ж таки, не дуже передає. Вони не мають е, супернасиченої пігментації. Це той випадок, коли потрібно наслоїти для якогось ефекту. Да? Але вони дуже ніжні, такі освіжаючі і дуже приємні, приємно наносяться, гарно тушуються, все з ними круто. І можна наслаювати. Теж для новачків підійде взагалі навіть, ну, приємно дивує цей бренд, чесно кажучи, Flormar. Я хочу навіть ще собі купити, або якусь пудру, або румяна, бронзери, хайлайтери, не знаю. Мені здається, всі решта продукти у них також гарні. Так, друзі, ось таке от у мене вийшло відео про румяшки. Сподіваюсь, ви відпочили зі мною, подивилися свотчики, кольори. Це ж теж іноді треба і хочеться дівчатам. Я буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, які рум'яна особисто ви любите. Можете порадити. Не лише мені буде цікаво, а й моїм глядачам. Все, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім па-па-па-па-па.